Це мої сини, євреїв дітей виховують, що вони найкращі в світі. Навіть мій чоловік іноді мені каже, що Люба, твої діти цікаві тільки тобі. Звісно, пеку халу щоп'ятниці. Але ми любимо битися яйцями на Великдень. Це називається мезуза. Всередині там згорток з молитвою. Цьомаєш? Єврейські чоловіки, для них найголовніше в їхньому житті – це жінка. Підписує разом з равином договір. Якщо він порушується, то це нереальна сума переходить до жінки. Я не змогла довго сидіти в декреті. Крім мене самої, реалізувати мене не зможе ніхто. О, привіт! Ну підходьте ближче, ближче, не соромтесь. Я Наталі Солонік, давайте знайомитись, і ви зараз на моєму YouTube-каналі. Я телеведуча, я багатодітна мама та я єврейка. Але якщо ви думаєте, що тут буде про підгузки, то 100% ні, тому що це буде про мій шлях з декрету до того, де я зараз. Тож, підписуйтесь, ставте вподобайки. Я знаю, як це працює, до речі. В мене велика-велика родина, я знаю, що від них будуть і вподобайки, і підписки, але мені потрібні ще й ви. Я не знаю, в який момент ви зараз це дивитесь, але я зранку, тому зранку я п'ю теплу водичку. Не просеко, просеко ввечері. А потім роблю собі каву, тому що я великий кавоман. До речі, я домовилася зі своїм тренером, що буду пити лише 2 чашки кави, тому що, ну, типу, не можна. Обожнюю еспресо без молока, без цукру. Хоч щось в моєму житті без цукру. А пишіть, з чого ви починаєте свій день. Може кава, як я, може водичка, а може хтось щось міцніше вже п'є. Ну, я не сказала, але взагалі ми в мене вдома. Тож пішли, буду все показувати і розказувати про себе, тому що ми знайомимось. До речі, стосовно кружок, я не знаю чому, але ми, здається, фанати кружок, у нас абсолютно різні. Я не знаю взагалі, як діти розуміють, де чия, а вони і не розуміють, де чия, тому що починається, хтось п'є, це моя була, ні, я сказав, це моя, а я нічого не можу сказати, тому що я не знаю, чия. Так, Наруто це Тімур колись любив в мене. Гаррі Поттер це середнього. Це мала бути моя, тому що я фанат друзів, але хтось в мене її віджав.
А хто ви з друзів?
Я з друзів Моніка, а я розкажу, чому я з друзів Моніка. Тому що всі сміються, я обожнюю Новий рік. Просто обожнюю і прикрашати ялинку. Але ж потрібно робити це з дітьми. Не потрібно, а я роблю це з дітьми. І вони прикрашають самі. І вони там кудись одну іграшку ляпнули, кудись іншу іграшку ляпнули. І ось я стою, і прям нервова система. Думаю, ну воно ж не так красиво висить. Тому як в тій серії з Монікою, коли всі повісили свої іграшки, а потім вона взяла і ялинку перегорнула.
Все одно різдвяного настрою чомусь нема.
Oh, yeah. Зараз.
От тепер Різдво відчувається.
Так і я. Я вночі приходжу і перевішую все. Я повинна розказати про свою травму дитинства. В дитинстві мені заборонялося їсти. Я просто займалася танцями, і небагато можна було їсти, а в мене мама, щоб ви розуміли, навіть зараз вона 49-48 кілограмів, а зрост приблизно як я. Тож мені моя сестра приносила додому десь на ничку, клала там чіпси, вершки. Я досі на вершки дивитись не можу, тому що я ось так робила. Моя мама буде дивитися цей YouTube канал і потім мені зателефонує і скаже: "Доня, дякую, ти мене прорекламувала". Але в мене найкраща мама, моя мама важить, як я кажу, я просто пишаюся, 48-49 кілограмів, я не пам'ятаю вам, скільки ти важиш, але вона дуже струнка, вона суперспортивна. Тому, звісно ж, вона з дитинства розказувала мені, як за собою доглядати, тому що в неї був свій досвід, коли вона майстер спорту з плавання, і вона кинула через зор і почала їсти. І тому вона на своєму досвіді розказувала мені, що не потрібно обжиратися. Але я ж, як будь-який підліток, мені ж, звісно, хочеться якоїсь чіпсинки, якоїсь там смаколика якогось. Тому це було завжди тишком-нишком, десь я це з'їдала. Тому своїм дітям, як я зробила, все в повному доступі. Коли приходять до них друзі, це просто стає чистим, тому що вони в шоці, як це, і відкрито, що можна брати все, що завгодно. Але мої діти питають. Я знаю, тому що все під рахунок просто. <laughs> Так, ми пішли. По-перше, я познайомлю вас зі своєю родиною, а тут, як ви бачите, багато фото, тобто можу показувати. І так, це мої сини. Це Тімур, мій старший син. Це Натан, Натаніель, мій середній син, молодший син. І Манюня Мішель, але ну, реально немає її фото зараз, як вона виглядає зараз. Я маю на увазі тут. Ось Мішель маленька, ну і я з чоловіком. А ось це моя колекція. Ці скляні такі фігурки. Я з міста Дніпро, і вони були в Дніпрі до, мені здається, мабуть, 2 місяці тому я забрала зі своєї кімнати в Дніпрі. Мені бабусь і дідуся дарували на кожне свято, чи десь вони були, вони дарували мені ці красиві різнокольорові скляні фігурки. Ну, в мене дуже теплі завжди про них спогади, і це, ну, це велика частина мого життя. Ось. І це як згадка про них, як вони підбирали, купляли, десь знаходили, і ось воно тепер. І дуже багато є єврейської теми, тому що я єврейка, я не знаю, в мене дідусі, бабусі, поколіннями, поколіннями були євреї. Це Ханукія, хто не знає, є таке свято Ханука в євреїв, до речі, дітям дарують на нього гроші.
От, і щодня ми запалюємо свічки. Одна стає по центру з самого початку, а потім ми запалюємо всі їх. Але ж ми багатофункціональна, <laughs> багатогранна родина, тому Ханукія і дідух. Я колись сказала, що я їй пеку халу, а я, звісно, пеку халу щоп'ятниці. Але ми любимо битися яйцями на Великдень. Щоп'ятниці ми їмо халу. До речі, вона настільки смачна, що в мене попросили рецепт одна моя знайома і сказала, що робила з цього ж тіста пасочку. Тому мій рецепт можна побачити на моїй сторінці в Інстаграм, ось посилання. Я там готую з Мішель, зі своєю донечкою. Нам дуже подобається традиція шабату, тому що шабат – це що? Це коли не потрібно працювати. Коли зайшла перша зіронька в п'ятницю і потім зайшла перша зіронька у суботу. Зазвичай ми збираємось великою родиною з друзями, тому що я вже не уявляю тихої п'ятниці в нас вдома. До нас приїжджають всі з дітьми, і ми кожен четвер обговорюємо, так, до нас приїде той, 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 приїжджають батьки з Дніпра. Коротше, обожнюю вихідні. І ні, я не з'їхала з глузду. Це єврейська традиція. Це називається мезуза. Всередині там згорток з молитвою. Коли ти входиш в кімнату або в дім, ти цьомаєш і прикладаєш. Ось, до речі, там всередині написана молитва, і потрібно іноді перевіряти, тому що там можуть затиратися літери, і це потім буде означати щось інше. Вона на вході в кожну кімнату, ну, окрім туалетів. Це кімната мого старшого сина Тімура. Ось до цього пристрою його я підходжу тільки коли він в школі, телефонує, каже: мамо, швидко, швидко перезавантажити гру, тому що я приїду, треба... Ось, тоді я кажу, а куди натиснути? Тому що, ну, <laughs> якось так. Хоча я думала, що я дуже передова мама. А взагалі в нього прям така хлопчача кімната. Він в мене каратист. Тому я, як єврейська мама, дуже пишаюсь, будь-яка мама пишається своєю дитиною, але мені здається, що єврейські мами про це дуже багато разів розповідають. Навіть мій чоловік іноді мені каже, що Люба, твої діти цікаві тільки тобі. Але я не можу заспокоїтись. Дивіться фото. Це наші кубки. Але це ще не все, що ви думали, два кубки. Ага. Це кількість наших нагород. Нещодавно він отримав чорний пояс з карате. Я сказала, що це чорний пояс моїх нервів. Скільки я з ним проїздила. Але зараз він займається не тільки карате, він ще займається баскетболом. Тому в нас кільце он там, тут. Ну, в нас дуже багато баскетбольних м'ячів. Взагалі-то він мені каже, що він поїде від мене, тому що хоче займатися професійно. Але я ще над цим думаю. Треба взагалі, мені здається, вміти відпускати дітей, тому що Мама мого чоловіка відпустила його в 14 років, він співав раніше, і він переїхав в 14 років. І жив сам, тому зараз мені мій чоловік каже, що треба починати потроху відпускати. Але я як мама поки не можу, а з іншого боку розумію, що не можна тримати дитину біля своєї спідниці. Я завжди мріяла бути відомою, але батьки мої вважали, що це якось на хліб не заробиш на той момент. Коли я просила піти на хоча б журналістику, вирішили, що це не робота для мене. І ось я навчалася на міжнародній економіці. Ну, воно не цікаво. І я кинула університет на четвертому курсі. Мені не соромно казати, що я з незакінченою освітою, тому що я не займалася тим, що мені не подобається. Зараз мені дуже складно розуміти, що моя дитина, мій старший син, хоче поїхати і йти до своєї мрії, бути баскетболістом. Але я все ж таки погоджусь на своєму досвіді, розуміючи, що хай він це зробить, і може в нього не вийде, я завжди його підтримую. І це буде краще, ніж я просто поставлю палиці в колеса, і він цього не зробить. Пам'ятаєте, я казала, що ми фанати серіалу «Друзі»? А це буде постійно, я буду вам нагадувати. Хтось нам подарував. Я не пам'ятаю, де воно вмикається. Коротше, пам'ятаєте в «Друзях»? Пишіть в коментарях, з якої це серії. Я приблизно пам'ятаю, до речі. До речі, звідки з'явилося ім'я Тімур? Мені дуже подобалось ім'я Рафаель. Але потім почалися ці приколи з Рафіком, я зрозуміла, що мого сина точно не будуть звати Рафаель. Мого чоловіка завжди була мрія назвати сина Семен. Але ім'я Семен я не хотіла. Тож я пам'ятаю, як я була вже народила Тімура, і він лежить, і я так дивлюсь і думаю, ну як же ж і до тебе звертатись? І в той момент ми спілкувались, дружили з Вірою Брежнєвою, і вона підійшла і сказала, це ж Тімур. І тепер він Тімур.
Як ви легко приймаєте рішення?
Ну, мені сподобалось. Євреїв роблять обрізання хлопчикам на сьомий день. І в цей момент їм надають ім'я. І Тімур – це арабське, мені здається, ім'я, тому потрібно було знайти єврейське ім'я. І в мене бабуся була Ірина Яковлівна, а в мого чоловіка бабуся Ада Яковлівна. І тому ми дали йому ім'я Яків. І між собою іноді ми називаємо його Тімуряша, тому що це Яків і Тімур поєднано між собою. В хлопців є сандак. Сандак – це та людина, яка тримає дитину під час того, як роблять обрізання. І це як хрещений батько в православ'ї. Дівчат такого немає. Ну, там нема чого обрізати. Так, дівчата, мами, пишіть в коментарях, обрізання дітей – це взагалі норм чи стрьом. Ну, пишіть, пишіть.
<laughs> А чому Роналдо, запитаєте ви? В мене дитина фанат Роналдо. Він фанат Реал Мадриду, тому що, мабуть, він ще досі жадає, щоб Роналдо повернувся в Реал Мадрид, але все, він закінчив свою кар'єру, Натан. Що робити? Що сказати про Натаніеля? Це просто я. Це найвідкритіша дитина з усіх. Це просто коли він посміхається чи сміється, це просто якийсь аут. Ім'я Натан з'явилося, Натан, Натаніель – це єврейське ім'я, і воно, до речі, означає Натанель, це Бог дав. Натан-Ель. Натану зараз 9 років. І він майже все зібрав сам. Чому майже? Тому що я теж дуже люблю збирати Лего, тому я йому не дала просто самому зібрати, а так би він сам зібрав. Ну і, звісно, як фанат Реал Мадриду і фанат Роналдо. Як Лего, в нього не може бути Лего Сантьяго Бернабеу. Це він теж збирав. Ми обожнюємо збирати Лего. А, це теж Лего. Щовечора, до речі, ми сідаємо, обираємо Лего і сидимо, збираємо разом з Натаном, з чоловіком. Мішель розкидає кудись ці деталі, потім квест їх знайти. Ось, а Тимур в нас приходить додому так, що вже пора лягати спати, тому що він на тренуваннях постійно, він сам записався. Я не така мама, що просто не бачити свою дитину.
Чотири правила вашого виховання дітей.
Перше, не ламати дитину, але показати дитині, що ти мама. Я, звісно, можу бути подругою, але ось цю грань переходити не потрібно. Це коли там хтось каже, що ми друзі з моєю дитиною. Так, звісно, я теж подруга зі своїм старшим сином, і ми з ним обговорюємо абсолютно все. Але він знає грань, що, наприклад, він не може зі мною матом розмовляти, тому що я не його подружка. Я сподіваюся взагалі, що він матом не розмовляє. По-друге, бути завжди, коли разом з чоловіком, бути на одному боці. Не можна казати, а мама так сказала, а тато сказав так, щоб дитина не розірвалася. Тобто ви граєте за одну команду. Навіть коли у вас різні абсолютно думки з цього приводу, ви повинні спочатку зійтися разом з чоловіком чи з дружиною. Може, мене і чоловіки дивляться, до речі. Ось, а потім вже виступати однією командою. Ну і третє, виховання дітей, ну я не знаю, трохи любові, любові, любові. Євреїв дітей виховують, що вони найкращі в світі. І хто б що не казав. Історія про мою маму. В 11 класі я палила. І маму викликали до школи директорка, щоб сказати, що я палю. Так ось моя мама заходить до школи, і та директорка: а ваша донька, знаєте, що робить? Вона палить. А мама моя каже, а я знаю. Вдома я отримувала все. Вона мене, ну, не била, але отримала я все. Вона і сварила мене, і кричала, і так далі. Але на людях вона навіть не показала того, що щось про мене не знає і що я якась погана. Ну що, пішли, я покажу кімнату моєї донечки.
Ох, вона була настільки довгоочікувана, що коли я побачила просто цей малюнок в Пінтересті, я сказала, що він повинен бути в неї в кімнаті. Це, мені здається, мої улюблені мультфільми. Дамбо, цей Бембі. От. Ще, ну, якщо ви помітили, в нас є паркінг візочків. Тому що, Мішель, що тобі подарувати? Візочок. Тому в нас такий паркінг рожевий. Мішель була дуже довгоочікувана, тому що я, як мені здається, всі дівчата мріють про дівчат, щоб мати доньку. Пишіть, до речі, в коментарях, ви кого хотіли першого, хлопчика чи дівчинку, чи може ви хочете, у вас ще немає дитинки, хто ви хотіли б, щоб був перший, хлопчик чи дівчинка? Я з багатодітної родини, в мене є старша сестра і молодший брат, мій чоловік з багатодітної родини, тому я б завжди була впевнена, що в мене буде дуже багато дітей. Навіть на весіллі я сказала, що я хочу 5, щоб їх було 5. Чому 5? Десь в фільмах завжди показували, коли цей шум і так далі, що там 5 дітей. Як якось так захотілося, але потім я народила першого сина і зрозуміла, що якось 5 – це забагато. Але хто знає, що буде в майбутньому. Це наша спальня. Є з весілля.
Опа, яка ви там були!
Так, я була чорна, і в мене тут інший ніс. І з роками просто, мені здається, ніс змінюється. А взагалі, коли ще дівчата, ну давайте будемо чесні, роблять собі губи, багато хто робить, то він теж змінюється. І ось тут, ну, виглядає так, наче я зробила ніс. Але ні, це мій ніс. Я приїхала до свого чоловіка в Київ, мої батьки мене не відпускали, мені був 21 рік, мені здається. І це був великий скандал прямо вдома. Я сказала, що я поїхала. Тато сказав на той момент фразу, що якщо б в нього були кайдани, то він би прям кайданами мене до того стільця би і прив'язав би. Але я розвернулася і поїхала. Це було 1 квітня, до речі. Ось, як якийсь жарт. Приїхала до чоловіка, мама приїхала десь за тижні 2 чи 3. Я пам'ятаю, що сльози були, і вона плакала, і я плакала, а тато не розмовляв зі мною 3 місяці. Але потім на весіллі, коли він казав тост, він сказав, що діти, ви пройшли стільки всього, а найголовніше мене. І зараз мій тато телефонує моєму чоловікові, мені здається, частіше, ніж мені. Як я познайомилася зі своїм чоловіком, ви зараз мені скажете, що якось в якійсь там, я не знаю, касті чи що, але ну таке буває. Я познайомилася зі своїм чоловіком в 2005 році, як я вважала, в 2005 році на святкуванні в друзів Нового року. Ось ми познайомились, почали спілкуватися, і він тоді, мені здається, з кимось ще й зустрічався. Але потім ми спілкувалися, спілкувалися і почали зустрічатись. І ось одного дня я приводжу свого чоловіка до своєї тітки. І вона каже: Артемчик, привіт. Вона каже: ти пам'ятаєш, хто це? Я кажу: я? Хто? Це мій хлопець.
Виявилось, що коли мені було 4 роки, а моєму чоловікові було 5 років, ми разом ходили на англійську мову. І була якась передача дитяча, де по телевізору навчали дітей англійської мови. І закликали дітей до себе і робили таку передачу. Так ось є запис цієї передачі. Отак сиджу я, мій брат і мій чоловік. Ось, тому ми знайомі, як виявилось, мені було 4 роки. Пропозиції було дві. Ну, точніше, пропозиція була одна. А мій чоловік зарендував лімузин на, мені здається, останні гроші. <laughs> Приїхав до мене додому, взяв мене, зробив ще, я знаю історію, вже потім мені розповіли, що він загубив ту обручку. Потім він десь взяв в борг гроші, щоб купити іншу обручку. Думав, що це, а хтось йому казав, що це поганий знак, йому було начхати. І він зробив мені пропозицію, потім ми якось так розійшлись з ним, так ми взяли паузу, і якось так все пройшло. І ми не спілкувалися з моїм чоловіком 2 місяці. І потім ми зустрілися на спільному дні народження моєї подруги, і вже відтоді не роз'їжджалися. Мені було 21 рік. І вже не було пропозиції, тому що вона ж була до того вже сказана, вся пропозиція. Ми просто вирішували, коли. І у 2010 році ми одружилися, вже цього року буде 15 років. Це було масштабно. <laughs> Я маю на увазі по кількості людей. Ми приїхали зранку розписатися в РАЦСі, я, мій чоловік та його друг. І навіть я їхала взагалі в шортах. Мені мама в кінці сказала: ну, май повагу, дитина, їдь хоча б в джинсах. І потім вже ми розписалися, і потім у нас була хупа. Що таке хупа? Це традиційне єврейське весілля. Це будується такий шалаш, який повинні бути відкриті усі боки, але повинна бути накрита стеля. І потім чоловік з жінкою входять в цей шалаш, стають посередині, і 7 кругів навколо них проходить їх родина. Потім заходять і читають 7 молитв різні люди, кому ви довіряєте. А ще фішка є в тому, що на жінці не має бути жодної прикраси, тому що це показує те, що чоловік одружується з нею не за кошти. І надягає на жінку обручку, але надягає на вказівний палець без жодного каміння, без нічого. В кінці, щоб був, як то кажуть в євреїв, мазл, а мазл – це, ну, все добре, що було, випивається склянка прям червоного вина, і чоловік повинен її розбити ногою. І це буде означати, що в родині все буде супер. Я пам'ятаю, що мій чоловік дуже сильно хвилювався, що в нього не вийде Розбити, наступити сильно на цю склянку, щоб вона розбилася. Приємніша традиція для жінок єврейських. Чоловік до одруження підписує разом з равином договір, який віддається тільки дружині, і тільки вона його тримає, де розказується про те, що якщо щось піде не так, то чоловік винен, і там він повинен прописати нереальну суму, ну, щоб родина постійно була разом. Але якщо він порушує це, то це нереальна сума переходить до жінки.
Де воно?
Воно в сейфі. Невідомо, там на івріті написано, а я, на жаль, не читаю на івріті, але мій чоловік сказав, що там дуже багато вказано. Але ви розумієте, наскільки я, ну, не думаю про це, що я навіть за ці роки ні в кого не запитала, яка там сума прописана.
Як жити єврейцю з євреєм? Ну є ж стереотип, що євреї ж скупі, ми ж я.
Ні, да ви що? Єврейські чоловіки, для них найголовніше в їхньому житті – це жінка. Тому вони, може, щось для себе не зроблять, але зроблять для жінки і для дитини. Взагалі, мені було все одно, за кого виходити заміж, тому що головне кохати людину. Просто так сталося. В мого чоловіка так само. Він, ну, єврей теж, і він не розглядав. Це так сталося. Це зараз стало моднявим, типу євреї з євреями, якщо не єврейка, то на ній не одружусь. А чому на єврейки? Тому що мама з дитинства чоловікові розповідає, своєму синові точніше, що найкраща жінка в світі – це єврейка. І тому в нього в голові, що він може одружитися тільки на єврейці. Що я вам хочу сказати? Одружуйтесь з коханими людьми. І все одно це єврей, китаєць чи індус. Туалет, ванна, душ, а точніше душ, тому що я не люблю приймати ванну. Ось напишіть, хто любить ванну, а хто любить душ. Я приймаю душ. Чоловік, може, трохи любить, але він пішов на поступки, а взагалі в дітей є ванна. Тому в нас тільки душ. Я не ось ця людина, яка лягає, свічки, романтик, книжка і розслабляється. Ні, я розслабляюсь на спорті. Постійно, ми так і не планували, одночасно ми з'являємось тут. І ось це почнеться посунься, посунься, тому ми зробили собі якось. Йому кашерна. Мені мій, йому його. Ось. Ну, головний прикол, коли хтось сюди потрапляє небагато людей, як ви розумієте. Тобто я чоловік, якщо до мене подружки прийшли, сказала, дай мені, будь ласка, змивку якусь там, то вона може зі мною зайти. І бачать ось це. Просто в мене їх три ваги, їх три штуки. Схуднення – це як символ мого життя. Тому що я пам'ятаю, коли я була вагітною Тимуром, їла я все підряд. Найголовніше було це серіальчик ввечері, кілограм морозива, біле та чорне, та кілограм фруктів. І ось так я його сиділа і їла. Потім я брала лаваш, майонез, кетчуп, сир. Зараз слина потекла. Лікарська ковбаса, отак згортала і теж Ось. Я пам'ятаю, що коли я народила Тимура, свого старшого сина, я підходжу до дзеркала ще в пологовому будинку і дивлюсь, а живіт та пішов, а все інше – ляхи, попа, все на місці. І я зрозуміла, що такою я точно бути не можу, тому що я пам'ятаю, що коли я навіть ходила вагітною Тимуром, то, проходячи повз дзеркала вже на 9 чи 8 місяці вагітності, я просто тупо плакала. У мене чоловік, він кудись йшов на якусь зустріч, і він так дивиться, а я просто ридаю, він каже: "Люба, хоч я не піду, ну, ти так засмутилась через це". Я кажу: "Я засмутилась не через це. Я засмутилась, тому що побачила себе в дзеркалі". Коли я повернулась додому з пологового, ось і так буває в будинку, важила я 86 кілограмів. І скинула я її, мені було 23 роки, тому мені здається, 23 роки дуже все легко скидається. І скинула її десь за півроку. Потім друга вагітність, я вже їла менше, але вага набралася так само. Це, мені здається, судячи з мого досвіду трьох вагітностей, це не супер залежить від того, скільки ти їси. Звісно, я дуже багато їла, але це, мабуть, ще і якісь там внутрішні процеси метаболізму, як то називають. І ось остання вагітність я скидала вже повільніше, тому що мені було, давайте порахуємо разом, це було у 2000 році, тобто 5 років тому, тобто мені було 32. В 32 роки, звісно, це був, ну, десь трохи більше, ніж рік. Я худла, і моя подруга теж худла. А ці ваги, які он ті білі, можна їх синхронізувати з телефоном і навіть надати другові доступ. Ми з нею заклалися, хто скине до тієї ваги, до якої ми домовились. Ось і ми слідкували одна за одною. Ось, а ці ваги, до речі, вони ж запам'ятовують. І мій чоловік каже: "Які класні ваги в тебе. Я теж хочу, можна я зважусь і завантажу собі цей додаток?" А я ж то розумію, що якщо він завантажить зараз додаток, то він зараз дізнається, скільки я важу. А в жінці та повинна бути таємниця хоч якась. Тому я сказала: "Чекай, чекай", і подарувала йому інші. Тому в нас це мої, це його. Я не пам'ятаю, коли востаннє ми зважувались. А посередині, мені здається, це ретро, це які були перші в нас ваги. Але жартома можу сказати, як, що показала меншу вагу. Однією ногою на одні ваги, іншою на інші. І все. Я не змогла довго сидіти в декреті. Я зрозуміла, що крім мене самої, реалізувати мене не зможе ніхто. І я пішла до своєї мрії. А мріяла я завжди бути відомою. Я дуже багато розмовляю. Дуже багато. Мені просто рота не можна закрити в компанії, постійно десь посперечатися, щось розповісти, десь дізнатися новини і їх теж розповісти. Тому мені здається, що ведуча телеведуча – це прям моє-моє. І я казала про це чоловікові.
А він моя найголовніша, чесно, підтримка, це мій чоловік. І я кажу, ось я хочу зробити це, зробити мрію свого дитинства реальністю. Я йду навчатись. І я пішла навчатись в 1+1 медіашколу. Пам'ятаю, що це були вихідні, а вихідні в нашій родині – це святе, що родина вся разом, друзі разом. Але я обрала саморозвиток у той момент і, чесно кажучи, не шкодую. І це вже привело до того, де я зараз. Я ведуча проєкту «Ближче до зірок», де я та мій співведучий Нікіта Добринін розповідаємо всі інтриги, всі ексклюзиви нашого шоу-бізу та закордонного. Наразі є однією з найрейтинговіших передач на телеканалі ТЕТ. По-різному мій чоловік реагує на це. Взагалі він весь час мене підтримує і розповідає мені, що а чому ти не була на тому заході, а чому ти в того не взяла інтерв'ю. А іноді він може мені сказати, та як ж я вже задовбався, можеш прийти додому і бути зі мною. Тому в нього по-різному, але більше, звісно ж, він мене підтримує. Для мене досі це дуже великий виклик. Виклик поєднати роботу, роль дружини і роль мами. Досі вважаю і буду вважати, що моя найголовніша роль – це роль мами і це роль дружини. Якщо ви мене спитаєте, для чого YouTube, я не буду вам тут розповідати фа-фа на-на-на-на, що для того, для того. Я хочу бути відомою. До речі, якщо вам потрібна реклама, теж пишіть мені. Друзі, це був перший випуск мого YouTube, тож я дуже чекаю на ваші підписки, коментарі. Мені дуже цікаво, що вам зайшло, що не зайшло. І я дуже сподіваюся, що ми станемо з вами ще ближче, буде дуже багато крутих, теплих відео, ну, різних абсолютно. Але все залежить від мене і від вас. Ось зараз в мене є абсолютно різні думки, що знімати далі. Наприклад, може щось готувати, може зробити якийсь обзор на тренування чи на одежу, чи може брати інтерв'ю, спілкуватися з тіктокерами різними. Пишіть в коментарях, що було цікаво. І все побачите тут. До зустрічі!